Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Ще раз вітаємо вас. Нагадуємо, на превеликий жаль, зараз триває повітряна тривога, тому ми закликаємо усіх громадян перейти в укриття. Наша радіостудія працює в такому приміщенні, яке є укриттям, і тому ми маємо можливість спілкуватися, продовжувати ефір, і будемо раді, якщо ви долучитесь до нашої бесіди. Мене звати Іван Федорук, проєкт «Рефлекторія». Ми продовжуємо свою роботу. Хочемо ми цього чи ні, але навіть незважаючи на такі суворі важкі умови нашого сьогодення, буквально за тиждень ми святкуватимемо Новий рік, у нас Різдво буквально на часі. І що ж це за новорічно-різдвяні свята без ялинки, без такого настрою, яких все ж таки хочеться створити собі навіть в умовах війни. Багато говоримо, багато років говоримо про збереження лісів, про збереження насаджень, озеленення, але разом з тим треба мати совість, треба мати клепку і треба мати уміння зробити все так, аби і свято створити, і природу зберегти. Як це робиться на сьогоднішній день? Ми хочемо дізнатися і запросили до студії керівника прес-служби Вінницького обласного управління лісового і мисливського господарства пана Станіслава Вовка. Добрий день, Станіславе Трохимовичу.
Добрий день, пане Іване, добрий день, шановні радіослухачі і телеглядачі.
З прийдешніми святами, дякуємо, що завітали, знайшли час. І на початку розмови таке формальне запитання, тому що, готуючись до нашої з вами розмови, я дізнався про те, що нині Вінницьке обласне управління лісового і мисливського господарства переживає певну низку трансформацій, реорганізацій. Тому декілька слів для вступу. Чим живе сьогодні управління, в чому полягають ці, власне кажучи, трансформації, реорганізації, ну і наскільки це може вплинути на подальшу роботу?
Сьогодні ще живе Вінницьке обласне управління лісового та мисливського господарства. Але <clears throat> другий етап реформи, яка проводиться в лісовому господарстві, уже успішно запущено. І він з юридичної точки зору добігає вже кінця, до кінця грудня, і вже будуть створені, уже створені і будуть створені відповідно нові структури. Ми в минулому році, двадцять першому році, пережили перший етап реформування, коли з дванадцяти держпідприємств лісового господарства, це одинадцять держлісгоспів і Д П «Вінниця Ліссервіс», укрупнення пройшло і утворилося шість держлісгоспів.
Ну, це відповідно до адміністративно-територіальної реформи ж, да.
Сьогодні, да, ну, воно не прив'язане, от саме в лісовому господарстві воно не, воно в якійсь мірі адаптоване до нового адмінподілу Вінницької області, але воно не прив'язане однозначно.
Не, не прив'язано, да, але адаптовано, скажімо так. Да.
І ми працювали на в шести держлісгоспах. Сьогодні утворюється, утворилося загальнодержавне підприємство «Ліси України», І, відповідно, створюються філії цього державного підприємства.
Угу.
Скажімо, був Вінницький держлісгосп, тепер буде Вінницька філія, Жмеринський, Жмеринська філія, Гайсинський, Гайсинська філія.
Тобто, як автономні організації в територіальних громадах вже як складові організації.
Як, як складові цього загальнодержавного. Іде давно розмова про розподіл функцій, мовляв, в тому обласному управлінні, яке було, і господарювали, і самі себе контролювали, і що це не є європейською практикою. Тому йдемо до європейської практики, розподіляємо господарюючі і контролюючі функції. Тому в Україні утворено дев'ять міжрегіональних обласних управлінь лісового і мисливського господарства. Одне із них міжрегіональне південно-західне з центром у місті Вінниця.
Вінницьке.
Воно об'єднує три області.
Тобто ми об'єднуємо декілька... А, о.
Ми об'єднуємо три області – Вінницьку, Кіровоградську, Черкаську.
Які?
Тому буде тут начальник міжрегіонального управління і будемо центром оцих трьох областей.
Угу.
І одночасно створюється регіональний офіс, який буде з центром у Черкасах. Він також буде займатися господарською діяльністю лісового господарства в трьох областях – Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській. Тому ми працюємо, не дивлячись ні на які реформування, даємо державі гроші, даємо податки, даємо людям зарплату і робочі місця.
І найголовніше, даєте свіже повітря, озеленення і ліси всі, всьому народу України і всій планеті. Ну, знову ж таки, пафосно, але правда.
Е, ну, пафосно, але воно правда, і ми за час війни переконалися, що ця правда гірка, але вона є. Два мільйони гектарів лісів української держави постраждали від російського окупанта. Два мільйони гектарів. Рани війни заліковуються п'ятдесят-сто років. Рани війни в лісовому господарстві. Ми до цього часу, хоча вже від перемоги сорок п'ятого року у Другій світовій війні пройшло ж уже трошки часу пройшло, а ми ще заліковуємо в лісі рани Великої Вітчизняної війни сорок перших — сорок п'ятих років.
Ну так. Ну і оскільки ми слухаємо експертів і знаємо ситуацію сучасну, то, ну, наскільки я знаю, що наслідки цієї війни, вони набагато будуть гіршими, так, набагато страшнішими для, скажімо, для населення, для лісів, в тому числі, для навколишнього середовища.
Набагато страшніше. Для навколишнього середовища, для лісу набагато страшніше.
Да. Земля, земля, ліси, от маємо ставитись до екології чемно, з повагою, тому що це дійсно це наше свіже повітря, це наш кисень, і робота лісівників, вона завжди була на видноті, вона завжди була почесною. Які функції сьогодні, от в цих підрозділах, які ви сказали, да, шість підрозділів сьогодні працює в Вінницькій області, зокрема управління, які основні функції по відродженню лісів сьогодні ви виконуєте?
Повний лісогосподарський цикл зараз притаманний роботі Держлісгоспів, і е, майже вісімсот гектарів нових лісів створили в цьому році, у дві тисячі двадцять другому році. Виконали завдання, незважаючи на війну, військові дії, ішла планомірна, запланована робота, не дивлячись на тривоги, на війну, на воєнний стан.
Це незважаючи на військові дії.
Ліс повинен рости. Ми не повинні втратити землю і засадити цю землю новими е, деревцятами. Ми не повинні втратити час, тому що воно все відгукнеться. Буде перемога і мають бути ліси. Не повинно бути так. Перемога є, а лісів немає. Тому всі працюють без зайвої метушні і без ура-ура е, такого патріотизму. Ми герої, ми герої. Сьогодні в нашій державі героїв дуже багато. Енергетики герої, Збройні сили герої, водоканал герої, педагог, який вчить дітей на вулиці, теж герой.
Я з вами абсолютно згоден. Ну, найперше, все ж таки, це наші Збройні Сили України, завдяки яким ми кожен день маємо можливість прокинутися і спілкуватись.
Да.
Абсолютно підтримую вашу тезу про те, що енергетики, до речі, сьогодні, двадцять другого грудня, в енергетиків професійне свято.
Угу.
Я думаю, що принагідно ми можемо привітати усіх, хто працює в цій сфері з професійним святом, з великою подякою за вашу мужність і за вашу наполегливість в тому, щоб ми були в теплі і в світлі. Ми вас вітаємо і миру, перемоги і наснаги. І так само і лісівники. Сьогодні ви виконуєте дуже важливу функцію. Я маю на увазі, це функція підтримки Збройних сил України деревиною, дровами для опалення своїх бліндажів, своїх приміщень.
Угу.
Я знаю, що саме Вінницьке обласне управління лісового мисливського господарства формувало і формує до цих пір спеціальні вантажні потяги, так звані.
Угу.
Це і Херсонська область, це і інші області України. Є вже певні деокуповані території або ті, які потребують сьогодні вашої допомоги. В чому полягає вона саме конкретно, пане Станіславе? І от декілька слів про цю акцію «Тепло з теплом до армії».
З теплом до армії.
Да.
З першого дня війни лісівники на війні. Це ті, хто працює в тилу і на війну працює на фронт, і ті, хто пішов на фронт. сто лісівників Вінниччини сьогодні воюють на фронті. Сьогодні ми вже відправили на фронт майже дев'ять тисяч кубометрів деревини. Ви знаєте для чого. Є план, нема ніякого плачу, є чітке виконання плану. Тобто за кошти держлісгоспів іде заготівля деревини і відправляється за кошти держлісгоспів туди, куди треба. На фронт дрова відправили, в деокуповані території, відповідно до розпорядження Києва, відправили необхідну кількість дров.
для соціальної сфери і відправляємо вже від...
Ну, ще ж так. І для, я маю для, для будівництва, для ремонтів так само ви забезпечите деревиною.
і для будівництва, і для ремонтів, і для опалення дров'яну деревину.
І для опалення, ну так, так.
Далі двадцять один автомобіль ми відправили на фронт. Держлісгосп, кожний держлісгосп збирає одноденний, триденний заробіток, періодично відправляє на Збройні Сили України. два мільйони гривень зібрали для лісівників Київської, Херсонської областей. Буквально е, тиждень, днів десять тому відправили автопотяг, двадцять тонн буржуйки, харчі, медикаменти, шифер, будівельні матеріали. Вінниця була складом, куди звезли Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, да, е, Івано-Франківська, Тернопільська, е, Хмельницька, Житомирська області позвозили лісівники все, що мали звезти.
Угу. Хабом таким, так. Угу.
Ми сформували цей автопотяг, автовантаж, відправили на деокупований Херсон. Тому лісівники завжди, термобілизну, наприклад, відправили сто десять комплектів в рамках цієї акції «З теплом до армії».
Ну, з теплом до армії, про цю акцію. Це в рамках цієї акції, так.
сто десять комплектів – це профспілкові організації кількох держлісгоспів виступили ініціативою, з ініціативою. Вінницька обласна організація, обком профспілки працівників лісового господарства. Ми відправили ще й термобілизну. Тому працюємо на фронт, щоб Збройні сили принесли нам перемогу.
Дякую. Дякую за класну роботу і за те, що ви так впевнено і чітко, да, чітко, чітко все це знаєте, чітко все це опрацьовуєте.
Дякую, Іван Дмитрович.
І ще декілька слів, пане Станіславе, про програму «Дрова є». Знову ж таки, це як один з елементів убезпечення народу, убезпечення громадян від ризикованих моментів, від моментів, які пов'язані з енергозабезпеченням, з теплом. Ми маємо готові бути до будь-яких ризикованих ситуацій, тому ось ці елементи, скажімо так, певної автономії, а то те, що от ми переходимо на природні, так би мовити, засоби опалення, маю на увазі ці печі, печі буржуйки, да, відновлювальні.
Відновлювальні.
І оце започаткована якраз програма «Дрова є», і вона, я так розумію, саме покладена на функціонал обласного управління. В чому вона полягає, ця робота, і наскільки вам вдається її виконати?
Я скажу так, дрова були, дрова є і дрова будуть. <laughs> Так, поки є ліси і поки в ній у лісах є грамотні лісівники, які знають, як ці дрова зробити.
Поки є ліси. Ну, це дуже важливо.
Да, грамотні. Тому ми на енергоринок вже відправили двісті сорок шість тисяч кубометрів дров. Це Ніколи такого не було. Попит є і є відповідна пропозиція. Далі відкрито інтернет-магазин «Дрова є». Він так і називається, інтернет-магазин. Ну, е, хтось може через інтернет активний, да.
Ну, він активний, да, активний, я знаю.
Хто такий активний користувач інтернетом, той через інтернет-магазин, всі інші через лісництво, через держлісгоспи. Але ми е, забезпечили людей. Бум уже такий впав. Єдине, що мені хочеться сказати, думайте про опалювальний сезон двадцять третього року, бо дрова є.
Дрова є, опалювальний сезон має відбутися, і я думаю, що він не буде набагато простішим, ніж зараз.
Да.
Ми всі сподіваємося на перемогу і в неї віримо, але маємо бути готові до будь-якого розвитку подій.
Так.
Я з вами абсолютно згоден, тому треба про це думати заздалегідь. А, ну, давайте перейдемо вже до тієї теми, яка трошки бентежить наше суспільство, в хорошому сенсі, слава Богу, тому що це більш-менш приємні події, я маю на увазі новоріччя, свята, і люди вже сьогодні думають, де і як придбати новорічну ялинку.
Давайте.
Є багато способів, але все ж таки всі ці способи мають мати законні межі, легітимні межі. Отже, пане Станіславе, як і де сьогодні придбати е, зелену, красиву ялинку, щоб не порушити закон?
Е, хто є постійним слухачем і глядачем вашого каналу, ваших програм, той знає, що традиційний вовк в традиційні передноворічні дні розказує, що найкраще – це зелена красуня в хаті. В цьому році особливо буду казати, люди добрі, зробіть собі свято, скромне, із свіжою пахнючою ялинкою, не зі штучною. Зробіть собі свято. Люди стомилися від інформаційної війни, від війни, від смертей, від всього. Особливо хочу зараз попросити керівників усіх е, структур критичної інфраструктури. Хочу попросити керівників педагогічних освітніх закладів, загальноосвітніх шкіл, закладів культури і мистецтва, медичних закладів. Шановні керівники, допоможіть своїм підлеглим вижити у моральному плані і у фізичному теж.
Психологічного плану.
Психологічно. Організуйте так свою роботу. Вам важко. Я хотів дуже сьогодні скористатися нашою з вами розмовою і попросити, тому що я дуже багато працюю в області, в різних колективах, в педагогічних колективах, з учнівськими лісництвами. У мене є такі кричущі факти, що я просто зараз без нічого і без нікого хочу сказати: допоможіть своїм колегам, які є вашими підлеглими, вижити, створіть доброзичливу атмосферу, увагу, особливо в педагогічних, в музично-педагогічних колективах, де жінки працюють, емоційні, талановиті, гарні, допоможіть їм і створіть їм новорічний настрій. Ялинки є. Я думав, що в цьому році в зв'язку з війною попит на ялинку буде менший.
Зменшено.
Ні, він не став менший.
Якщо в нас був план дванадцять тисяч штук реалізувати новорічної ялинки, такий стандартний, да, план щорічний, узгоджений з обласною радою, в цьому році уже на вчорашній день дев'ять тисяч сто ялинок уже реалізовано.
Угу. Це стандартний такий у вас вист. Угу. Плюс-мінус дванадцять тисяч. Угу.
Виявляється, люди все-таки готуються до свята. Хай до скромного, без вогнів, без використання, да, без помпезності, без помпезного використання енергоресурсів.
Без помпезностей, так. Так, так.
Але зробіть собі, ми не врятуємо один одного в моральному плані, у нас не буде сил воювати з цим окупантом. Тому будьмо людьми, підтримаймо один одного, виберіть свіжу красуню. Ну ми реалізуємо оптом. Ми реалізуємо оптом, і в нас не буде сьогодні наших суто лісогосподарських ялинкових базарів, ярмарків. Ми не будемо вивозити, як це було зазвичай, тільки через реформування.
Ну, як це було зазвичай, так, так.
Тому,
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Прошу, продовжуйте.
е, тому е, оптовики в нас ялинки закупили. Закупили за ціною від ста двадцяти до ста сорока гривень за погонний метр. А там тоді в кожному держлісгоспі відповідно до висоти дерева, її якості підвищується ціна. Ну, ціна, е, скажімо, от у Гайсинському лісгоспі ялинки від двох з половиною до трьох метрів триста гривень. Е, я вам говорю про оптові ціни від виробника, від держлісгоспу.
Ну, це оптово, да, ще є. Ну, тобто на реалізацію це буде десь плюс-мінус чотириста п'ятдесят, десь так.
От, да. А як там вже оптовики будуть, це бізнес вони собі роблять, тому за те ми не відповідаємо.
Так.
Єдине, хочу вам сказати приємний факт. Е, аналізуючи щорічне ялинкове браконьєрство, а воно було, я хочу сказати, що останніх років три-п'ять з кожним роком все менше і менше ялинкових браконьєрів. Підвищується самосвідомість людей, культура, взагалі загальна культура, культура ставлення до самого до себе, ставлення до природи, до лісу, до тієї самої ялинки. Ну, скажімо, двадцять п'ять двадцять сім порушників е, ялинкового законодавства – це не так-то багато на територію лісів Вінницької області на триста шістдесят чотири.
Але все одно є. Но, но я маю тут зробити комплімент вашому управлінню, тому що наскільки чітко була поставлена робота з чіпування дерев, наскільки вона правильно була організована з приводу контролю за усіма цими процесами, ну і давайте казати відверто відповідальністю, тому що якщо ялинку ростиш там три-п'ять років, а потім він, вибачте, нетверезий прийшов і зрубав верхівку, і ця ялинка вже гине, вона вже нікуди не піде.
Да. Угу.
Ну, за це, це правильно ви кажете, це треба мати клепку і совість.
Е, тому е, там немалі штрафні санкції.
Обов'язково.
Ну навіщо, якщо сьогодні можна віддати чотириста гривень за ялинку, то навіщо віддавати і за шкоду заподіяні лісу, і штрафні санкції чотири тисячі?
Декілька років своєї свободи. Так.
чотири тисячі гривень, в десять разів більше. Тому е, справді електронне чіпування, кожна ялинка має електронний чіп. Сьогодні всі бажаючі можуть просто на базарі підійти, ви бачите ялинка з чіпом, ви можете е, через е, інтернет, через мобільний телефон узнати, звідки її привезли, з Житомирської, Хмельницької чи це з Вінницької областей. Тому склалася вже чітка загальнодержавна така система, і все дає свої помаленьку, помаленьку дає свої позитивні плоди, дає свій позитивний результат.
Пане Станіславе, я вам, по-перше, дякую за оптимізм. Я вам дякую за те, що ви так натхненно закликаєте все ж таки, незважаючи на важкі часи, влаштувати собі свято і влаштувати це свято, яке екстраполюється обов'язково на наших бійців, і які там так само там чекатимуть, що тут в тилу, в їхніх родинах все ж таки пам'ятають про них і разом з ними подумки святкують Новий рік і Різдво.
Да.
Прошу, да, ви.
Хлопці на фронті беруть е, новорічні прикраси на себе, ставлять ялиночку, варять смачний куліш, смачний борщ на фронті, коли гудуть снаряди, бомби, коли окупант наступає, то давайте підтримаємо їх і давайте врятуємо себе. Я вам усім бажаю щастя, морального здоров'я, фізичної витривалості і просто кажу, не будьте один до одного вовками, будьте людьми.
Це був Станіслав Вовк, керівник прес-служби Вінницького обласного управління лісового мисливського господарства, оптимістичний, натхненний і з прагненнями перемоги. Дякуємо вам, дякуємо вам за вашу увагу.
Дякую.
Бережіть один одного, бережіть навколишній світ, святкуйте Новий рік, але святкуйте його правильно, святкуйте його красиво, святкуйте його в рамках совісті. Слава Україні!
Слава.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.